По дорозі додому заїхав, зупинився вірніше, в такому місці. Називається воно Серце України або Географічний центр України. Знаходиться, знаходиться по трасі Черкаси-Умань, ну там далі на Вінницю. От і так виглядає. Зроблено з нержавіючої сталі. Це все вона просто пофарбована. Не знаю, чому вона пофарбована. Тут двадцять шість, ой, двадцять п'ять отаких от крил із назвами обласних центрів усіх. А звук, якщо чутно, як начебто б'ється серце. От я обійшов навколо. От. А ось макет. Маленький макет, щоб було зрозуміло. Це напрямки сторон світу. От такий географічний центр України. Все, ми, а ми поїхали далі.